Добрий ранок вам, малята, любі хлопчики, дівчата. Я запрошую вас до себе в гості на заняття. Давайте подивимося на малюнок. Ведмедик сумний чи веселий? Сумний. А як ви думаєте, чому у нього лапка примотана? Що трапилося з ведмедиком? Він її, мабуть, якось поранив. А послухайте, яка трапилася з ведмедиком історія. Впав ведмедик на підлогу, відірвало йому ногу. Все одно він самий кращий, не віддам його ні за що. Скажіть, малята, що трапилося із ведмедиком? Так, він захворів. А як його можна вилікувати? Давайте ми з вами запропонуємо нашому ведмедику поміч. Викликали ми швидку допомогу нашому ведмедику і відправили його в лікарню до лікаря. Я думаю, лікар там швидко йому надасть допомогу, і ми його скоро побачимо. Віу, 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 віу. У лікаря на прийомі було дуже багато звірят, але нашому ведмедику лікар швиденько надав допомогу. І наш ведмедик одужав. Лікар наказав нашому ведмедику берегти себе і відправив його додому. І вирішив наш ведмедик повернутися, але не з пустими руками. Біг ведмедик в кожушку, ніс гостинці у мішку, прийшов нишком до хатини, дав гостинців для дитини, в мисці грудку кашки, молока дві пляшки, веселеньку казку, ще й бубликів в'язку. Ну що, підлічили ми нашого ведмедика. Скажіть мені, будь ласка, зараз ведмедик сумний чи веселий? Веселий. От як ми йому допомогли. Ну що ж, малята, наша історія закінчилася. Я кажу вам до побачення, до зустрічі, малята!